Вітаю вас, малята! Сьогодні розповім вам цікавинку про сонечко.
Жук-сонечко всім відомий червоний жучок з маленькими чорними цятками на крилах. Відомо понад 4000 видів цих комах. Вони приносять користь, оскільки можуть знищувати сільськогосподарських шкідників. Для павуків, птахів вони отруйні, про що говорить їх яскраве забарвлення. Вони є хижаками, живляться попелицями та кліщами. Вони відрізняються між собою забарвленням. Вони можуть бути жовті, оранжеві, червоні та відрізняються кількістю цяточок на спині. В основному зустрічається сонечко, у якого 7 цяточок на спинці. На зиму ці комахи ховаються у тріщинах дерев, під корою, в купах листя і впадають у сплячку, і збираються величезними скупченнями. Якщо жучок відчуває небезпеку, він виділяє зі своїх колінних суглобів молочко. Щоправда, воно не біле, як у корови, а оранжеве і має дуже різкий запах. Скуштувавши таке молоко, птахи й комахи покидають жука. Птахи ще довго чистять свої дзьоби від гіркої отрути. Як тобі на руку сяде сонечко, це добра прикмета, воно приносить тобі успіх. Підніми руку з ним угору і проспівай: сонечко, сонечко, полети на небо, принеси нам хліба чорного та білого, тільки не горілого. До зустрічі, малята!